Загубили або пошкодили посвідчення У Б Д, не знаєте, куди звертатись? Зараз все поясню. По-перше, пам'ятайте, ваше електронне посвідчення ветерана у Дії має таку ж юридичну силу, як і паперове. Ви можете без проблем користуватися ним. Якщо вам потрібен саме паперовий документ, його реально відновити. Звернутись можна до Міністерства у справах ветеранів, до Центру надання адміністративних послуг або до місцевого структурного підрозділу з питань ветеранської політики. Ви можете подати заяву особисто, поштою або через представника. До заяви додайте базовий пакет документів, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, фотокартку три на чотири і якщо посвідчення зіпсоване, його оригінал. Якщо ви В П О змінили прізвище або заяву подає ваш представник, можуть знадобитись додаткові документи. Це відповідна довідка В П О, документ про зміну прізвища, довіреність. Процедура зміни документу така ж сама, як і його видачі. Не так вже й складно, правда? Зберігайте це відео та поділіться з тими, кому воно буде корисним. І підписуйтесь на канал юридичної компанії «Мережа права». Тут багато корисного для військовослужбовців.